Вітаю на каналі. Мене звати Тетяна Титаренко, художниця, живу в Канаді, продаю картини, ділюся досвідом. Вітаю вас усіх з Новим роком. Дякую вам за всі коментарі під моїм останнім влогом. Ви мені написали дуже багато приємних слів, і я там казала у влозі, що я, можливо, не буду вже знімати влоги, тому що це займає дуже багато часу, а відклику не так багато. Я не мала на увазі, що я буду закривати свій канал. Звичайно ж, я не буду цього робити. Мій канал, я його дуже люблю, для мене він дуже важливий. І всі мої підписники, глядачі, які зі мною, я вас дуже ціную, і я не можу з вами так поступити, тому що я знаю, що багато хто дивиться, надихається моїми відео, і це, я вважаю, дуже важливо. Я сама колись шукала людей, якими я можу надихатися, і, на жаль, раніше це були люди з ворожої країни. Зараз, я вважаю, це дуже цінно українцям ділитися з українцями, робити контент українською мовою. Напишіть, якщо ви зі мною згодні, і теж вважаю, що треба підтримати один одного. У мене до вас є прохання. Якщо ви не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка. Для мене це справді дуже важливо. Хотіла до Нового року, щоб в мене було п'ять тисяч підписників. У мене було щось чотири там з чимось, мені треба було десь триста ще підписників. Я не знаю, може це не дуже важливо, але для мене, для розвитку мого каналу це важливо, тому що я хочу його, окрім того, що в мене є монетизація, яка мені не приносить багато доходу, тому що переважно моя аудиторія з України. Я роблю свій канал українською мовою. Ну, я на цьому втрачаю, тому що тим, я з вами ділюся своїм досвідом, але я не отримую, я не отримую фінансової винагороди за це. Тобто, якщо б в мене був канал для американської аудиторії, то там би вже був інший дохід. Я думала про те, щоб завести новий канал, де в мене буде тільки відео англійською мовою, там, де будуть відео уроки, де я пишу картини, теж я буду ділитися своїм досвідом. Але ж я розумію, що якщо я заведу інший канал, то на цей канал в мене просто не буде часу. Просто коли я першого січня відкрила і почала читати ваші коментарі, я, чесно кажучи, чуть, чуть не розплакалася, тому що ви мене дуже підтримуєте, і це мені дуже важливо, дуже приємно. Не знаю, я, я не знаю, як це пояснити. Я дуже хочу вести далі цей канал, я буду його робити. Якщо у вас є можливість і бажання, ви можете підтримати мій канал, стати спонсором каналу. Спонсорство коштує десь там чотири п'ятдесят канадських доларів на місяць. І якщо навіть декілька людей на мене підпишеться, в мене є вже пару спонсорів. І я дуже вдячна вам за те, що ви підписані, що ви спонсоруєте мій канал. Але якщо в мене їх буде більше, то я більш охоче буду знімати контент. І якщо в мене назбирається якась кількість, хоча б двадцять спонсорів, я почну робити відео спеціально для спонсорів, прямі ефіри для спонсорів, де я можу відповідати на ваші запитання, допомагати навіть, може, з якимись питаннями з продажу картин і так далі. Ну, ось так, ось такий апдейт. І з цього нового року я теж Буду робити більше відео, де я буду писати картини, де я буду показувати, можна так сказати, майстер-класи, просто показувати, як я пишу картини, влоги. Я так подумала, що я не буду переставати робити влоги, але я, скоріш за все, буду робити просто один влог на місяць, тому що мені самій іноді цікаво подивитися. От я недавно, у мене був час, і я передивилася старі влоги з минулого року. І ну, це як такий щоденник мого життя. Мені дуже приємно це було передивлятися, тому я вже звикла з вами ділити, звикла вже з вами ділитися моментами з мого життя. Навіть сьогодні я їхала в галерею у Веланд, і такий сніжок пішов, така дорога класна, і мені так захотілося одразу познімати. Звичайно, я включила телефон, познімала, і на кінці місяця я думаю, що я зроблю такий один великий, може невеликий, один влог, де просто покажу, що, де, як було. Новини по галереї цій, в якій я зараз у Веланді. Хто не знає, хто не підписаний, я зараз виставляю свої картини в галереї-магазині, який знаходиться в торгівельному центрі в сусідньому місті. Тут спілка художників Веланда, і кожен художник виставляє картини. У мене ось моє місце, тут стоять мої картини. Всі картини, до речі, доступні до продажу. Якщо вас якась зацікавить картина, пишіть мені на імейл або в коментарях. І які новини? Місяць я була в цій галереї, продали в мене чотири картини. Я дуже задоволена, тому що, чесно кажучи, я не очікувала, що в мене одразу будуть купляти картини, тому що я знаю, як це все е, працює. Не завжди, не не завжди, а переважно, коли ви починаєте щось нове, виставляєте картини онлайн або офлайн десь, то дуже рідко, коли одразу купують картини. Ну, у мене купили чотири картини, чому я дуже рада. Що ще я вам хотіла сказати? Хотіла поділитися з вами новинами про Facebook Marketplace. Так? Я вам за нього вже не один раз розповідала і е, хочу сказати, що перед Різдвом, ось передостанній тиждень перед Різдвом, мене купили за тиждень вісім картин. вісім картин, так. Е, перед цим мене купили п'ятнадцять, десь двадцять п'ять картин за тиждень. Тобто це, це були вже такі замовлення на янголів. І м, взагалі я вже продала більше ніж сто, майже двісті картин на маркетплейсі. Це ті, що в мене залишилися оголошення, які не повидаляла, може навіть і більше, чесно кажучи, тому що в мене була перерва. Минулого року мене активно я продавала картини через маркетплейс, через маркетплейс. Потім в мене перед тим, як в мене була виставка, я Була зайнята виставкою, підготовкою. У мене було дві, до речі, виставки персональних. І я закинула і Etsy, і Facebook Marketplace, і, звичайно, коли ви щось перестаєте робити, то перегляди зменшуються і платформи перестають вас просувати. Тобто зараз, коли я знов відновила свій маркетплейс і почала завантажувати картини, активно робити рілси, то в мене там за тиждень тисяча переглядів, тисяча двісті, люди додаються в мій магазин, купують. З мого власного досвіду Facebook Marketplace в мене працює краще, ніж Etsy, тому що на Etsy, ну так, Etsy я забросила, трохи там щось я пошевелилася, потім знову забула за нього. На Etsy в мене трохи купують, але це порівняно з Facebook, це просто дуже мало. Тобто в мене Facebook, офлайн, так сказати, продаж, це якийсь такий комбінований, да? Воно начебто в онлайні виставлено, але люди приїжджають до мене і персонально забирають картини, купують. Які я висновки зробила для себе за цей рік? Що багато чого, що я робила, не варто тих зусиль. Наприклад, висновки, висновки по ярмаркам. Оці ярмарки, які на Різдво, які в закритих приміщеннях, напишіть, якщо ви зі мною сьогодні, які в закритих приміщеннях, в церквах або в ще десь, вони не приносять багато продажів. От не приносять вона. Вони коштують грошей. Зазвичай це коштує там сорок, п'ятдесят, сто, сто двадцять навіть доларів. Але з минулорічного досвіду це не вартує того. Не вартує. Якщо тільки у вас немає якоїсь такої аудиторії, людей, які вже вас знають, які підписані на весь, на ваш канал, наприклад, Facebook або Instagram, і вони в, живуть в цій місцевості, де ви будете на ярмарку продавати, то так, вони можуть побачити ваші якісь рілс, що ви будете продавати, або оголошення, і вони спеціально приїдуть, щоб подивитися вживу картину і вас купити. Але переважно ні, тому що на ярмарки такі, як різдвяні, люди зазвичай приходять просто купити щось смачного, подивитися на якийсь концерт, поспілкуватися і купити, може, якийсь сувенірчик, якісь там прикраси на ялинку, але не картини по сто, двісті, триста доларів. Так що ось такий в мене висновок. Якщо у вас є запитання, пишіть тут під цим відео в коментарях. Дуже добре заходить рубрика «Питання-відповідь», коли я відповідаю на ваші запитання, це я вже теж помітила. І буду старатися робити відео, які приносять більше переглядів, зворотнього зв'язку. Тобто саме важливе в відео – це коли є зворотній зв'язок, коли люди теж пишуть коментарі, задають запитання, і це добре працює для алгоритмів Ютубу, тоді він починає пропонувати моє відео іншим людям. А якщо моє відео дивляться люди і ніяк не реагують, тобто ви включили там, наприклад, зранку щось послухати, взяли собі там каву попити, ви прослухали і забули. А якщо ви перейшли на наступне відео, або якщо ви лайкнули, написали коментар, а ще краще підписалися. Я вже казала, що я дивилася статистику, і сімдесят з чимось відсотків постійних глядачів Постійних глядачів на мене не підписані. Я не знаю, що ще треба зробити, щоб ви підписалися. Якщо ви дивитесь і ви ще не підписані, зробіть це, будь ласка. За ці звичайні підписки гроші ніхто з вас не бере, а мені приємно, коли я бачу, що моя робота не марна, що на мене підписуються люди. В Тіктоці в мене вже десять тисяч є, в Ютубі ось ніяк не можу п'ять тисяч добити. Тобто, ем, вважаю, що вам не буде важко, а мені буде дуже приємно, що в мене додаються підписники. Отаке ось у нас невеличке відео вийшло. Пишіть ваші коментарі, пишіть, чи цікаві вам такі будуть короткі відео, де я просто буду там щось відповідати, щось розповідати, показувати картини, наприклад. Можливо, ви хочете, щоб я показувала картини, розповідала за ціну, скільки вони коштують. Да? Давайте, наприклад, на кінець я вам покажу якусь картину. Давайте, що ми тут з вами виберемо. Якісь, наприклад, оцих курей, так? Ось вони в мене тут висять. Ось такі курчатка. Ці курчатка, до речі, в мене є ефір, де я писала цих курей і ще одних. Я писала дві одразу картини. Це олійна картина. Написана вона мастихіном. Так, вона написана повністю мастихіном, тут немає пензля. Називається вона «На фермі». Ціна її сто доларів. З підвіскою, тобто все тут готово, рамки на неї не треба. Ось така картина, напишіть, як вам. На цьому я буду з вами прощатися. Дуже дякую вам за перегляд. Чекаю на ваші коментарі, на ваш зворотній зв'язок і на підписку. З Новим роком!